Кількість зареєстрованих безробітних впродовж останніх кількох місяців залишається сталою та становить понад 1000 осіб, 80% з яких – це жінки. Про це у ході апаратної наради повідомив директор Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов.
Протягом тижня роботодавцями до центру зайнятості подано 32 вакансії і працевлаштовано за сприяння центру 20 безробітних громадян, мешканців громади.
Як повідомив керівник, організовано тимчасові роботи спільно з комунальним підприємством «Шостка Зеленбуд» для 43 безробітних.
Продовжують працювати на громадських роботах 32 безробітних у сільських населених пунктах нашої громади. Таким чином, до тимчасової зайнятості в червні залучено 80 безробітних. І я дякую і вам, Микола Петровичу, і депутатському корпусу за надання вагомої підтримки нашим безробітним.
Міський голова Микола Нога у свою чергу звернувся до старост щодо організації громадських робіт у населених пунктах громади.
Я звертаюсь до старост, якщо у кого-то в старостинських округах є реальна програма, або людям заготувати дрова, або щось іще таке реальне, яке що дасть змогу покращити життя в таких складних умовах простим людям, звертайтесь, ми разом з Миколою Григоровичем і обласним управлінням центру зайнятості зможемо ще додати декілька людей, в тому числі в старостинські округи. Звертайтесь.